Друзі, всіх вітаю! З вами HabWot News. Загальне тестування оновлення 1.22.1 вже в дії. Нові особливості та знайомі події на нас чекають. Як говорить Wargaming, літо і святкування нашої річниці може й добігло до кінця, але розваги World of Tanks продовжуються. Wargaming запускає перше загальне тестування оновлення 1.22.1 з низкою суттєвих поліпшень в інтерфейсі екіпажу. Також впроваджується нова особливість – елітні рівні, які продемонструють ваші досягнення і бойовий досвід під час гри на певній машині. Окрім того, не прогавте можливість зазирнути до сталевого мисливця, в якому відбувалися важливі зміни в балансі на геймплеї, а також увірватися у масштабні зіткнення 30 на 30 у третьому епізоді «Лінія фронту». Також приготуй собі смачненьке, а ми починаємо. Тож які зміни в інтерфейсі екіпажу на нас чекають? В оновленні 1.21 Wargaming впровадили кілька важливих змін, націлених на те, щоб зробити всю систему більш корисною, простою та зручною для всіх гравців. Wargaming готові йти далі і переробити більшість існуючих інтерфейсів екіпажу, щоб зробити вашу гру World of Tanks ще комфортнішою. Ось кілька найсуттєвіших змін, які ви одразу зможете випробувати. Розпочнемо з віджетів і профілів екіпажу. Усі поліпшення інтерфейсу базуються на тій самій логіці та зроблять вашу взаємодію з екіпажем простішою, більш інтуїтивною та зручною на всіх етапах, починаючи з миті, коли ви відкриваєте профілі танкістів у віджеті екіпажу. Образи екіпажів тепер більші за розмірами, усі навички тепер розташовані в розумілому порядку та у єдиній матриці. Профіль тепер матиме дві окремі вкладки – образи і послужний список, де ви зможете знайти додаткову інформацію. Коли ви затримаєте курсор на основній спеціальності, вам також буде зрозуміліше, як її рівень впливає на навички та поліпшує вашу машину. Також пришвидшене навчання і навчальні матеріали. Вам також стане легше навчити членів вашого екіпажу. Відтепер ви зможете використовувати кілька різних видів навчальних матеріалів одночасно чи навіть усі навчальні матеріали на вашому аккаунті. Ви також зможете застосувати їх разом із вільним досвідом, а на додаток вводиться ще два нових види універсальних посібників, які надаватимуть усім членам екіпажу 20 тисяч і 100 тисяч одиниць досвіду. Інше корисне поліпшення полягає в появі повноцінного екрану зміни екіпажу із індивідуальною навігацією. Ви зможете пересаджувати або призначати членів екіпажу на інші машини всього в кілька кліків, а також сортувати список членів екіпажу з допомогою фільтрів за різними критеріями.
На цьому екрані ви зможете також рекрутувати нових членів екіпажу. Обрати машини для перенавчання членів екіпажу тепер теж можна на окремому екрані, який матиме власні корисні фільтри. Після оновлення казарма розширить список доступних фільтрів у казармі. Тепер ви навіть зможете шукати конкретних членів екіпажу, наприклад, унікальних персонажів з бойової перепустки чи новорічного наступу за їхніми іменами. А щоб вам було ще легше взаємодіяти з екіпажем, додали в ігровому клієнті різноманітні спливні підсказки та інформації на екран. Наприклад, якщо ви затримаєте курсор на навичці, то побачите, як вона вплине на відповідні характеристики, коли її вивчення досягне 100% вашого члену екіпажа. Wargaming продовжує послідовно працювати над екіпажем World of Tanks і впевнений, що ці зміни вкладуть міцний фундамент для подальшого поліпшення. А тим часом долучайтеся до загального тестування та поділіться своїми враженнями від перероблених інтерфейсів. Що ж таке елітні рівні? За допомогою елітних рівнів ви зможете похизуватися своїм досвідом. Навіть якщо ви маєте сотні машин у гаражі, у вас все одно, напевно, є улюбленець, який вам більш за все до вподоби і на яких ви зіграли тисячі боїв. Елітні рівні являють собою нову систему досягнень, яка допоможе вам продемонструвати свій рівень досвіду, коли ви граєте на певній машині. Ця система застосовується лише до елітних машин. Машина стає елітною, коли досліджено всі її модулі та наступна за нею техніка від 5 рівня та вище. Елітний рівень техніки буде відображатися як цифровий лічильник у бою, в списках команд та в гаражі, в статистиках даних та на екрані результату бою. Разом буде 350 елітних рівнів. Щоб досягти нових рівнів, просто грайте в будь-якому звичайному ігровому режимі, в якому ваші елементи машини зароблятимуть бойовий досвід. І здобувайте особливі елітні очки. Коли ви заробите певну кількість очок, ваш поточний рівень автоматично оновиться. Що більше бойового досвіду ви здобудете, то більше елітних очок ви отримаєте. І тим вищим буде ваш елітний рівень. Також лінія фронту повертається з третім епізодом. Wargaming запрошує нас відпочити від сценарію «Поворот долі» та долучитися до епічних битв за стандартними правилами у лінії фронту. Ключові механіки режиму залишаються незмінними і будуть, по суті, такими самими, як у першому епізоді. І наостаток, сталевий мисливець набуває суттєвих змін балансувальника та геймплею. Сталевому мисливці, який скоро знову повернеться до World of Tanks, матиме деякі з найкращих особливостей попередніх запусків, а також багато нових змін у балансі та геймплеї. Також цього разу бої будуть ще захопливіші.
На вас чекає знайома запекла битва за право залишитися останнім у живих. Розпочнемо із змін ігрового процесу та балансу. Додано механіку відродження, яку ви вподобали під час події сталевого мисливця відродження, а також мародерів, супротивників під управлінням штучного інтелекту. Ми також впровадили різні зміни балансувальника, натхненні сталевому мисливцю відродження. Для небезпечних жовтих зон доданий таймер, який показує, поки ви всередині зони, і веде відлік часу до її перетворення на смертельно червону зону. Ми також додали таймер, який веде відлік часу до скидання наступного порівняного вантажу. Здобич, яку ви отримаєте після перемоги над мародерами, тепер цінніша. Що довше триває бій, то вища ймовірність, що з жовтої здобичі випаде бойове вміння. Тепер ви отримуєте менше бойового досвіду для поліпшення спеціальної техніки режиму за завдання шкоди. Тепер ви більше отримуєте досвіду за збирання трофеїв в червоній здобичі. Якщо ваші бойові вміння цієї миті перезаряджалися, час цього перезаряджання значно скоротиться. Рівень поліпшення всієї спеціальності техніки тепер показуватиметься впродовж бою. Ви можете увімкнути, вимкнути цю функцію в налаштування гри. Зміни прогресії та нагороди. Ви зароблятимете очки прогресії не тільки за виконання щоденних завдань, доступних у режимі, але й ваше місце у післябойовій статистиці. Якщо ви покинете бій до того, як вашу машину буде знищено, ви не отримаєте жодної нагороди після завершення. Ну і зміни в техніці. Байланг і Хураган отримає незначне поліпшення показників ефективності. Тепер вони швидші та озброєні більш загрозливими гарматами і небезпечніші бойовими вміннями, а також отримали кращу броню. Важкими танками, таким як Валькірія, Варяг та Беовульф, трохи підрізали крила. Їхні слабкі місця в досліджуваних гарматах і корпусах матимуть менше броні, тож у вас буде кілька шансів їх пробити. Харбінгер тепер матиме більше очків міцності та поліпшення гармати. Равен матиме менше броні і не такі зубаті гармати. Тож, що ж ти думаєш про це тестування, напиши в коментарі, підпишись на канал зі сповіщеннями та постав вподобайку. А на цьому у мене все. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах, пока-пока.